Всім привіт! Я вже знімав відео про такого індикатора, як macd, показував, наскільки він ефективний. Це відео зараз додам у лівому куті, і, як обіцяв, сьогодні знімаю наступну заключну частину у всіх деталях, як укладати угоди з його допомогою. Ну а на початку нагадаю, що посилання на Pocket з відмінним бонусом у вигляді п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео. І також хочу сказати, що я не готую для вас ідеальні ситуації, а показую на тому, що є, тобто те, від чого ви повинні відштовхуватися. На даний момент ось цей ділянка ціни найпідходящий, тож на ньому і буду пояснювати вам всі нюанси. Складається macd, нагадаю, з двох середніх ковзних і стовпчиків, що ковзні і що стовпчики позначені двома кольорами. В основі своїй macd показує сигнали на перетин ковзних. Кожне ковзне позначає свій часовий інтервал, і відповідно зараз я покажу спочатку, за якою логікою він використовується у більшості. Отже, у нас була низхідна тенденція, ковзні йшли вниз, стовпчики були внизу, але в один момент з'явився стовпчик над лінією, і в зв'язці з цим ковзні macd внизу перетнулися між собою. Після цього сигналу, як бачимо, ціна впевнено пішла на підвищення. Якщо дивитися сигнал на зниження, то тут все аналогічно, тільки стовпчик повинен з'явитися під лінією, а перетин ковзних повинен з'явитися в тій частині macd, що знаходиться вище. Ось тут. І відповідно ціна за сигналом пішла вниз. А ось тут, як бачите, macd стояв на місці, і після цього також умовно був сигнал на підвищення, і ціна навіть пішла вище, але такий сигнал достатньо слабкий, і я раджу такі не використовувати. Чому? Тому що дана стратегія ефективна тільки тоді, коли підвищена волатильність, як на ось цьому ділянці, тобто ціна рухається дуже активно. Для повного розуміння покажу, як повинна рухатися ціна при використанні цієї стратегії. Біла смужка – це, припустимо, буде лінія, як на macd, що ділить дві половини, дві зони перекупленості та перепроданості. Стовпчики повинні рухатися ось такими хвилями, тобто спочатку була фаза підвищення, а потім пішла фаза зниження. За основу візьмемо фазу зниження, внизу з'явився стовпчик під лінією, наступні також всі нижче. Нижче, так от, разом з появою стовпчика під лінією, ковзаючі macd повинні в цей же момент зробити перетин вниз. Ось це для даної стратегії шаблон сигналу на зниження. Але далі ціна в ідеалі повинна рухатися ось такою плавною хвилею. Стовпчики з'являються ідентично ковзаючим, сигнал на підвищення показувати вже не буду, логіку, я думаю, ви вже зрозуміли. То найважливіше в цій стратегії, щоб була максимально плавна хвиля, і чим більше стовпчики, тим сильнішими будуть сигнали. І ось в даній ситуації на цьому активі була дуже схожа ситуація. Плавна хвиля, великі стовпчики, в кінці ось тільки волатильність впала, що хвиля закінчилася, що стовпчиків не було, і далі знову пішла хвиля. З усього цього ділянки використовувати в ідеалі краще тільки ось цей дві ці висхідні хвилі.
Далі вже каша пішла. Виходячи з цього, ми розуміємо, що нам потрібні плавні хвилі, великі стовпчики і схоже рух ціни. Якщо хвиль немає, стовпчики маленькі, що вказує на низьку волатильність, то й угоди будуть максимально жахливими. Думаю, з цим усім зрозуміло, але наступний тип точки входу – це не перетин, а поява стовпчика іншого кольору на самому дні або піки хвилі, якось у даному місці, позначаючи саме початок зміни хвилі. Тільки тут був застій, і сигнал не зовсім чіткий. Лайфхак, як ловити сильні сигнали, це дивитися на попередні такі піки. Припустимо, ось тут ціна йде хвилею, стовпчики великі, все як треба, і якщо після такої хвилі з'являється наступне, то ймовірність спіймати такий же чіткий сигнал набагато вища. З основною частиною закінчили. В підсумку маємо два види сигналів. Це сигнал, що вказує на явну зміну тенденції, тобто, коли вона вже точно змінилася, і сигнал на можливий початок зміни цієї тенденції. А зараз покажу ці два види точок входу в дії, спочатку з перетином, потім зі зміною кольору. До речі, значення на macd у мене свої, з такими мені на хвилинках зручніше, але якщо чесно, теж не ідеально і потрібно самим тестувати. Поки в загальному буду шукати актив. Чудова ситуація, в попередньому випадку ціна аналогічно пішла на підвищення, тут усе те ж саме. З'явився зелений стовпчик, ціна вже почала підвищуватися, тож заходжу на підвищення. Угода за сигналом заходить, як бачите, впевнено в плюс. Отже, давайте поглянемо на ситуацію. Ось у цьому місці почалася зміна тенденції, з'явився зелений стовпчик, що позначає сигнал на підвищення, і разом з ним зелена свічка, але щоб упевнитися в сигналі, я поглянув на те, як поводилася ціна до цього. А тут, як бачимо, був точно такий же чудовий сигнал без затримок, тому я без сумнівів зайшов у угоду і зловив плюс. З цим типом точки входу, сподіваюся, всім зрозуміло, тут умови всі ті ж самі, це великі стовпчики, плавні хвилі та аналогічний рух з ціною. Наступний тип точки входу – це перетин ковзних середніх, що вказує на момент, коли ціна вже закінчила тенденцію, тобто якби позначаючи, що все, руху вниз точно не буде, час заходити на підвищення. А я поки що буду шукати актив. Ось, на мою думку, знайшов підходящу ситуацію, стовпчики великі, вказують на високу волатильність, сигнал теж є, з'явився стовпчик над лінією, разом з ним, ковзаючи, зараз почали перетин, тягнути не буду і зайду в угоду.
Окрім основи, уклав догон, на жаль, сам допустив помилку, але поки давайте поглянемо на сигнал. Є от зелений стовпчик над лінією, разом з ним ковзаючий зробили перетин. Після цього сигналу ціна активно пішла на підвищення. І так, я вивів ситуацію в плюс, але все ж з основною угодою я допустив помилку, уклавши угоду на самому піку, тобто мені все ж в ідеалі потрібно було дочекатися закінчення свічки і на початку нової заходити в угоду. Але це вже, так би мовити, нюанси, сама ситуація відмінна, показова, ціна впевнено пішла вище. Я вам, до речі, скажу так, якщо на macd великі стовпчики і хвилі плавно змінюються, то мені навіть на ціну можна не дивитися, я тільки на основі цього буду максимально впевнений в угоді і буду готовий поставити більше. Але, на жаль, таких ситуацій не так вже й багато, і їх потрібно трохи почекати. Навіть сьогодні я вам показав не такі вже ідеальні ситуації, вони були лише близькі до них. Тобто так, були великі стовпчики, але плавність зміни хвилі була не такою чіткою і аналогічною macd. В ідеалі потрібно, щоб ціна йшла так само плавно, як і macd, тобто ідентично. Коли ви побачите таке, у вас сумніви зникнуть, ви самі відчуєте, що тут угода обов'язково зайде в плюс. В загальному у мене на цьому все, сподіваюся, все пояснив зрозумілою і доступною мовою. Якщо відео було корисним, обов'язково поставте лайк. Ну а якщо залишилися якісь незрозумілі моменти або є якісь свої думки, поради, лайфхаки, пишіть у коментарях, думаю, всім було б цікаво прочитати. Також не забуваємо ставити дзвіночки, щоб не пропустити нові випуски. А я нагадую, що посилання з бонусом на п'ятдесят відсотків до депозиту буде в описі під відео, а для вступу в мій канал у Телеграмі, де я проводжу спільний тест з учасниками, пишіть «Хочу» в команду. Всім пока!